Поштукатурили стіни, зробили стяжку і для того, щоб швиденько продовжувати ремонтні роботи, поставили осушувач повітря. Без осушувача це все буде, якщо вікна, наприклад, закриті, неважливо, навіть якщо вікна відкриті, але на дворі волого, то це все може там близько місяця часу сохнути, і майстри не хочуть робити роботи, тому що, відповідно, як підлога, так і стіни вологі. З осушувачем повітря набагато швидше, в три рази близько це все сохне, тобто за днів сім-десять днів вже можна приступати до ремонтних робіт і, відповідно, це значно пришвидшує роботу. Важливе зауваження: не можна осушувач повітря використовувати під час затирання стін, так як пилюка, пил, який є в повітря, дуже швидко забивають ось цей радіатор, порушується теплообмін і може згоріти осушувач повітря, а саме компресор. Компресор – це серце осушувача, це найдорожчий компонент, тому варто його берегти. Не нехтуйте цим і, звичайно, якщо правильно користуватися, то він буде служити роками.